Доброго вечора. Гість студії сьогодні Святослав Шеремета, відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії з питань вшанування пам'яті учасників АТО, жертв війни та політичних репресій.
Святослав Шеремета з 2005 по 2008 роки керівник управління внутрішньої політики Львівської обласної державної адміністрації. З 2010 по 2015 депутат Львівської обласної ради від Народного руху України. З 2011 року директор комунального підприємства Львівської облради «Доля», кандидат політичних наук, викладач Національного університету «Львівська політехніка».
Пане Святославе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Така довга, дещо бюрократична назва, тому я прошу вас коротко пояснити, чим займається, власне, ваше відомство і чим займається ваше відомство, зокрема, стосунку до теми нашої передачі. А це саме оце, ну, скандальне чи несподіване рішення нещодавно Сейму Польщі щодо волинської трагедії, або, як вони називають, волинської різанини. Чим займається ваша структура?
Державна міжвідомча комісія з увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни та політичних репресій при Кабінеті міністрів України займається питаннями увічнення пам'яті, координації діяльності з пошуку, ексгумації, перепоховання, впорядкування поховань жертв війни, політичних репресій. Ну і, безумовно, починаючи з 2014 року, це стосується і загиблих в антитерористичній операції.
Ну, я так розумію, що от, знову ж таки, в світлі останніх подій, пов'язаних з заявою Сейму, ви одна з тих структур, одна з небагатьох структур, яка не на словах, не в політичних ток-шоу, а в полях, в прямому сенсі в полях займається, власне, цим пошуком спільної історичної пам'яті чи виведенням під спільний знаменник десь якихось дражливих питань, наскільки я це розумію.
Ну, безумовно. Звичайно, провідна роль тут відведена Українському інституту національної пам'яті, але наша комісія займається спільною реалізацією спільних проєктів з польською стороною щодо увічнення пам'яті, щодо впорядкування поховань по обидва боки кордону. Зокрема, підписана угода між урядами України та урядом Республіки Польщі. Це було 21 березня 1994 року, в якому зазначаються дії, які будуть скеровуватися на те, щоб впорядковувати поховання по обидва боки кордону, українські і польські, як в Польщі, так і в Україні.
Оця угода, от ми говоримо 94-го року, от власне створення цих комісій вашої, української і польської сторони, вона передбачає просто якесь, ну, це господарське питання чи це політичне питання?
Ну, в першу чергу, це є питання увічнення пам'яті, це є питання історичне, але, безумовно, тут, відповідно, також ми беремо участь в формуванні державної політики, яка пов'язана на реалізацію даної галузі.
В чому полягає державна політика в історичній пам'яті, в стосунках історичної пам'яті з Польщею?
Ну, в будь-якому випадку державна політика щодо увічнення пам'яті, вона стосується того, що кожна жертва повинна бути увічнена. Це є в першу чергу. І, знаєте, дуже прикро, коли наші структури і наші партнери також і в Польщі, і ті організації, які і в Україні, і в Республіці Польщі займаються питаннями увічнення пам'яті, досить часто стають заручниками, власне, політичних питань. Тому що мені здається, що коли ми говоримо про увічнення пам'яті, ми повинні виходити з того, що кожна жертва, яка загинула, чи кожен солдат, незалежно від того, де він загинув, він має право на те, що і відповідно до Женевських конвенцій, до додаткових протоколів, він має право на те, щоб мати могилу, щоб мати хрест, мінору чи півмісяць відповідно до свого віросповідання, і те, щоб його внуки, правники, його співвітчизники мали можливість прийти до нього.
Ну, але напевно, от це питання надзвичайно є дражливим, воно було завжди таким. І завжди знайдуться охочі надати цьому політичний окрас, політичну барву десь. І як уникнути, власне, того, щоб, де як шукати спільну історичну пам'ять, щоб вона не стала заручником великої політики?
Ну, це надзвичайно складне питання. І, власне, останнє рішення того ж самого польського сейму показує, що, мабуть, працювати нам прийдеться дещо складніше. Тому навіть і до цього ми мали відповідні проблеми з увічненням пам'яті українських, впорядкування українських поховань на території Республіки Польща. Ну, в силу на різні обставини, і це, мабуть, не тема навіть одної передачі, щоб це...
Але ми обов'язково про це далі поговоримо сьогодні.
Так. А з другої сторони, безумовно, що для того, щоб проводити нашу роботу, ми повинні максимально бути позбавлені, власне, впливу політичних чинників. Моя теза і теза багатьох експертів, які займаються питаннями історичної пам'яті, все ж таки полягає в тому, що історією, національною пам'яттю, історичною пам'яттю повинні займатися історики, експерти і люди, яких держави уповноважують цим займатися. Цим ні в якому випадку не повинні займатися політики, бо тільки цими питаннями складними, надзвичайно емоційними і надзвичайно делікатними починають займатися політиками. На жаль, ми маємо дуже негарні приклади, зрештою, як і тема нашої сьогоднішньої передачі.
Ну, от, власне, щодо останнього, як ви говорите, прикладу, для багатьох оця заява польського сейму про визнання геноцидом подій, трагічних подій на Волині стала несподіванкою. Але чи справді це несподіванкою? Чи це справді була несподіванкою? От так депутати сейму взяли, новообрані взяли, так і прийняли такий документ.
Ви знаєте, до останнього моменту були дискусії, зокрема в Україні, і багато українських суб'єктів як політичного процесу, так і експертів, які займаються питаннями пам'яті, сподівалися, що, можливо, здоровий глузд переможе і політична кон'юнктура не візьме верх. Але з другої сторони ми бачимо, що особливо в останній рік, після повної перемоги партії ПІС на виборах як президентських, так і Право і справедливість у Польщі і парламентських виборах, коли вони вперше за історію новітню історію Польщі взяли повністю більшість у парламенті, ситуація дійсно щораз загострювалася і до того реально йшло.
Право і справедливість.
Окрім того, ми повинні розуміти, знаєте, багато хто говорить про руку Москви в даному питанні. І дійсно ми розуміємо, що це питання підігрівалося багато років. Бо якщо взяти так, ну, недалеку ретроспективу, там, коли відзначалися 50-ті роковини Волинських подій, 60-ті, 65-та річниця, 70-та. З кожним роком, на жаль, відбувалася щораз більша емоційність і розкрученість цієї теми, зокрема в польському суспільстві. Ну, всі ми пам'ятаємо, як цю тему підігрівав сумнозвісний Вадим Колісніченко з його проектом «Рускоязична Україна».
Ну, власне, зі зверненням, та.
І ми прекрасно розуміємо, що тут відповідна робота кремлівських спецслужб була. Але треба також розуміти, що все ж таки ця робота падала в певний благодатний ґрунт, і все ж таки частина польського суспільства, частина польського політикуму, на жаль, не зовсім адекватно, об'єктивно оцінює ті події в українсько-польських стосунках, які відбувалися.
От, власне, ви говорили про те, що ви стикалися з труднощами, коли пробували відновити пам'ятники на території Польщі, які мають українську історію, українське походження. Що це за труднощі були?
Ну, коли ми говоримо про увічнення пам'яті і наші проекти, які ми реалізовували на території Республіки Польщі, на превеликий жаль, досить часто ми відчували, попри сприятливе ставлення центральних органів Варшави, зокрема наших партнерів Ради охорони пам'яті, боротьби і мучеництва, і бажання допомогти у вирішенні цих питань, ми відчували, що деколи на місцях, особливо це стосувалося воєводств, які є на сході Польщі, зокрема прикордонних з Україною територій, що вирішити питання бувало доволі складно.
Прикордонними з Україною.
І знову ж я не знаю, чи це дійсно було бажання сприяння центральних органів нам реально допомогти, чи це було так зване, як ми кажемо, пінг-понг чи футбол, що є одна рука говорить про те, що так, ми з вами хочемо допомогти, друга рука говорить про те, що все ж таки ні, а це не важливо, бо є настрої місцевого населення і так далі, і так далі. І досить часто погодження наших проєктів займали досить тривалий час. І коли взяти навіть нашу співпрацю, яка йшла багато років у сфері увічнення пам'яті жертв війни і політичних репресій, то, безумовно, ми набагато більше посприяли в реалізації проєктів польських на території України щодо увічнення пам'яті загиблих поляків, чи це стосується військових, чи це стосується жертв репресій на території України, ніж ми отримали такого сприяння на території Республіки Польща.
От ви дуже, дуже цікаве оце порівняння. Тобто Україні влада більше сприяла цьому як місцева, так і державна, так і центральна влада. В Польщі менше. Чому вважаєте, так відбувалося? Це справді поляки більш категорично чи радикально налаштовані щодо цих подій в історії? Чи українська влада має більше контроль над місцевими органами влади? І сільський голова не може сказати, якщо в нас Кабмін сказав так, то я не можу сказати ні.
Ну, ви знаєте, це також є дуже дискусійне питання. І з однієї сторони, безумовно, є реалії українські, є реалії польські. Але коли ми говоримо про увічнення пам'яті, це є дуже багато чинників. З однієї сторони, українці завжди є дуже доброзичливі, і українці готові посприяти, особливо коли це стосується якимось посприяти гостям, які приїхали і хочуть реалізувати проект. Це також є таке питання. З другої сторони, безумовно, була і відповідна політика така, яка передбачала сприяння в реалізації проєктів нашим іноземним партнерам. Хоча я би хотів сказати, коли говорити про українсько-польські стосунки, власне, в сферах увічнення пам'яті, Зокрема, за час першої каденції, коли мені довелось бути відповідальним секретарем Державної міжвідомчої комісії, це 2008-2010 рік, і ще перед тим було вироблено і Міністерство закордонних справ України, було вироблена така формула паритету. Що це означало? Що підписувалися відповідні протоколи, де перераховували кількість місць пам'яті, які потрібно впорядкувати як на території України, так і на території Польщі, і передбачалося так, що це має бути на паритетних засадах.
Ага, ви нам 10 і ми вам 10.
Умовно кажучи, звичайно, тут важко говорити про арифметику в даному питанні, але така формула була вироблена. Коли у 2014 році знову мене запросили до Києва, щоб обійняти становище відповідального секретаря Державної міжвідомчої комісії, прекрасно ми розуміли і на рівні комісії, на рівні керівництва комісії, на рівні членів комісії, апарату комісії, що зараз говорити про такий паритет, як мінімум, є складно.
Чому?
Чому? Тому що з 2014 року усі кошти, які передбачалися в державному бюджеті на заходи з увічнення пам'яті жертв війни і політичних репресій, були скеровані на війну, на те, щоб підтримати українську армію. І фактично, ну, до того часу ситуація залишилася такою самою. 14, 15, 16 рік в державному бюджеті передбачено нулі на проекти щодо увічнення пам'яті жертв війни і політичних репресій. Але ми виходили з формули, що давайте ми не будемо нашим партнерам заважати впорядковувати поховання на території України. І так, вони, власне, проводили такі проекти, і ми надавали їм сприяння в тому питанні.
За їхні гроші.
І розуміючи, що, по крайній мірі, якщо ми не зможемо реалізувати проекти, ми отримуємо можливість отримати дозволи, а коли війна ж...
Апелювати до того, що ми от вам дозволили, давайте ви через кілька років дозвольте нам.
Безумовно. І пройде рік, два, три, не завжди в Україні буде така складна ситуація, як зараз, і ми зможемо реалізувати ці проекти. Ну, на превеликий жаль, от останнім часом почалося відчуватися відповідні негативні тенденції щодо погодження таких проєктів. І це стосувалося багатьох речей. Це, безумовно, стосувалося і питання утримання дозволів на утримання проєктів.
Я хочу, власне, уточнити, за останній час, чи це вже тривало кілька?
І,
Коли цей останній час? Коли ви почали відчувати труднощі з отриманням дозволів в Польщі?
ну, ви знаєте, дуже негативно змінилася ситуація, особливо в останній рік. І дійсно така тенденція реально відчувалася. Ну, також ми повинні згадати і про те, що певні передумови, які відбувалися також останнім часом, це стосовно руйнування українських поховань на території Польщі. Коли ми, звичайно, писали відповідні листи, ми зверталися до наших партнерів, ми апелювали до того, що ми повинні, що цього не можна допускати, руйнування поховань місць Української повстанської армії, місць пам'яті, бо, зрештою, апеляція наших партнерів виходила з того, що частина з тих місць пам'яті була узаконена, а частина була не узаконена і була поставлена, встановлена українськими громадськими організаціями в 90-ті роки. Але ми маємо аналогічний аналог, що дуже багато місць поховань поляків, загиблих в різні частини території України, також в 90-ті роки були встановлені активістами польських громадських організацій без жодного юридичного супроводження. І така ситуація є абсолютно по обидва боки кордону. Скажу більше, за статистикою, близько 40-50 місць пам'яті Українців на території Республіки Польщі встановлена поза правовими нормами, і до 200 місць польських на території України також є поза українськими правовими нормами.
От якщо ви говорите про те, що оці нелегальні, так умовно кажучи, нелегальні поховання чи пам'ятки на території Польщі, вони просто не охороняються законом. Який їх статус в Україні? Вони, правоохоронці, беруть їх під нагляд?
Ну, дякувати Богу, станом на сьогодні ще не було жодного акту вандалізму чи руйнування місць поховань поляків на території України. Тому я не можу сказати, чи беруть, чи не беруть українські правоохоронці. Мені здається, що якщо б відбувався такий акт вандалізму, і обов'язково Державна міжвідомча комісія, Український інститут національної пам'яті звернулися би до українських правоохоронних органів, я переконаний, що українські правоохоронні органи належним чином би відреагували на таку ситуацію.
Пане Святославе, оце руйнування пам'яток, чи можете ви на території Польщі, чи можете ви назвати найбільш кричущі, найбільш яскраві приклади?
Ну, безумовно, це є питання Грушович. Це є місце пам'яті воїнів Української повстанської армії, яке є дуже важливо для української національної пам'яті і яке неодноразово піддавалося актам вандалізму. Довгий час українці, власне, впорядковували це місце після всяких написів, які відбувалися, воно проводилося, відновлювалося, чистилося.
Це один з таких так званих нелегальних, так, неофіційних.
Ну, відносно нелегальних, тому що з однієї сторони є апеляція, що це є символічне місце, насправді там лежить 12 воїнів Української повстанської армії, і кажуть, це місце є для українців надзвичайно символічне. І надзвичайно був кричущий факт, коли в минулому році, здається, вересень чи жовтень місяць, коли приїхали українські пошуковці це місце черговий раз очистити разом з об'єднанням українців в Польщі з Перемишля, щоб почистити це місце від образливих напис. А щоб ви розуміли, ну, в Грушовичах було прописано такі десь заклики, що катам Волині та Донбасу, була символіка фаланги, це такої радикальної організації, ну і інші місця. І знаєте, дуже прикро, коли є український державний символ, а попри нього є всякі нецензурні слова виписані, власне, як графіті і так далі. То, на жаль, і поліція, і місцева влада заборонила це очистити. Також дуже...
То воно зараз, я перепрошую, воно перебуває на такому ж рівні, тобто описане польськими символами. І ви не маєте, ані ви, ані польська громада, тобто громадяни Польщі не мають доступу і права очистити це?
Так, на превеликий жаль.
І скільки це триває така ситуація там?
Ну, така триває вже другий рік, на превеликий жаль. І ви розумієте, це були також місця, сплюндровані місця поховання Української повстанської армії в Радружі, монастир Верхрата, Молодич, Білосток, Вербиця. І реально це була системна акція. Ми прекрасно розуміємо, що вона підігрівалася зі Сходу, але здійснювали її представники радикальних організацій, які, мабуть, фінансувалися або десь були у фарватері російської політики.
Власне, чому я хочу на цьому акцентувати? Тобто ви вважаєте, що це не є спонтанним проявом, ну, десь такої радикалізації польського суспільства, а це все-таки були якісь спрямовані систематичні акції якихось там громадських організацій?
Ну, все ж таки, я вважаю, що дійсно, коли брати Республіку Польща, коли брати польський народ, це дійсно наші найближчі друзі, союзники і партнери. І, на превеликий жаль, є певна група людей, певна група політиків, які, на жаль, мають певні такі радикальні настрої, які стосуються українсько-польських стосунків. Також це стосується такої категорії людей, так званих крисов'яків, які це люди, які були переселені під час 44-46 року. І, відповідно, це є певна електоральна база, і, на превеликий жаль, дуже шкода, що досить часто польські політики не думають про майбутнє, не дивляться про стратегічні геополітичні інтереси не тільки Польщі, Європи, а Польщі та України, а цілої Європи, а дивляться суто на свій вузькоелекторальний аспект.
Ну, дивіться, тобто ви говорите про руку Москви, так звану. Насправді ці акції були вигідні самим власним внутрішнім локальним політикам в Польщі для того, щоб забавлятися зі своїм електоратом. До чого тут рука Москви?
Ну, все ж таки, можливо, ми говоримо наступне, тут співпали певні інтереси. Але мені здається, все ж таки, ця ситуація підігрівалася протягом року в рік. Бо, зрештою, я пригадую, як коли в 2008 році були 65-ті роковини волинських подій, і тоді, який був градус напруги, його фактично не було. Який вже градус напруги був в 70-ті роковини, і який градус стає зараз. І знову ж, ну, мені чітко зрозуміло, що окрім того, що є певний настрій, як я вже казав, частини суспільства, бо я переконаний, що інша частина суспільства, ну, все ж таки має іншу точку зору в Польщі. Мені так здається, бо спілкуємося з багатьма партнерами, друзями, знайомими. Але все ж таки, оті навіть акції Вадима Колесніченка і ці заходи, які фінансувалися, я переконаний, чи інспірувалися, власне, російськими спецслужбами, вони чітко йшли до того, готувалося питання анексії Криму, питання війни на Сході, і все ж таки вибивався ґрунт для того, щоб на Заході, на України були союзники, щоб Україна мала підтримку.
Ми маємо в Україні, ну, діяльність вашої комісії, Державної міжвідомчої комісії. Розкажіть про ваших партнерів в Польщі. Чи вони якимось чином допомагали вам долати оці бюрократичні бар'єри?
Як я вже, власне, казав, дійсно наші партнери старалися допомагати, але досить часто, і особливо як за останній рік, сталася така ситуація, що реально вирішення українських питань в Польщі, вони суттєво ускладнювалися. Зараз ми маємо взагалі досить цікаву ситуацію, коли фактично у нас зараз партнерів немає. Станом на сьогодні, на 1 серпня, і, можливо, навіть досить знаково, що у нас сьогодні відбувається передача, тому що з 1 серпня 2016 року, відповідно до рішення ще одного Сейму і змін до закону про Польський інститут національної пам'яті, така структура, як Рада охорони пам'яті боротьби і мучеництва, яка була партнером комісії у вирішенні питання впорядкування поховань, припинила своє існування. Вона вже повністю ліквідована. І відповідно до цього закону частина повноважень переходить до Польського інституту національної пам'яті, частина повноважень переходить до Польського міністерства культури. Ну, відповідно, станом на сьогодні, на превеликий жаль, вимушений констатувати, я навіть не знаю, хто буде реально нашим партнером.
Тобто це може бути свідченням того, що питання пошуку спільної оцієї історичної пам'яті не є пріоритетним для уряду Польщі, для цього уряду Польщі.
Ну, я би так не сказав, навпаки.
Ну, я маю на увазі спільну пам'ять, а не, власне, якісь акценти в своїй.
Так. Дійсно, бо коли говорити про аспекти польські, це є надзвичайний пріоритет для теперішньої польської влади. Тут, ну, мені важко сказати, які є пріоритети, але я вимушений констатувати, що наразі, коли ми спілкуємося з нашими партнерами і з експертами, які зараз є в Польщі і займаються питаннями пам'яті, до цього часу вони ще самі не знають, хто за що буде відповідати. За що буде відповідати Польський інститут національної пам'яті, за що буде відповідати Міністерство культури. Так, це відомо на території Польщі, але хто буде відповідати за польське поховання за кордоном? Так виглядає, що Міністерство культури. Хто буде відповідати за українське поховання в Польщі? Так виглядає, що або Міністерство культури, або Інститут національної пам'яті. А ви знаєте, це також є доволі складно вести розмову, тому що коли є два-три відповідальних, то завжди можна перекласти відповідальність.
Ну,
І я дуже переживаю, що з огляду на останні тенденції вирішувати питання щодо реалізації українських проєктів на території Республіки Польщі буде складно через те, що одна структура буде перекладати відповідальність на іншу, що ми вже раніше мали – перекладання відповідальності між Варшавою та місцевими органами влади.
Тобто, ну, багато нас запевняли, в тому числі і державних політиків, в тому числі і представників Польщі, що ну от зараз є з таких політиків складається Сейм, і насправді оця резолюція сумнозвісна, це є просто політичною заявою, і вона не буде мати жодних практичних наслідків. Однак те, що ви говорите, це вже перші практичні наслідки, власне, цієї резолюції. Тобто, чи можна це вважати таким собі програмовим документом, принаймні до того часу, поки ПІС буде при владі в Польщі?
Ну, ви знаєте, мабуть, ви праві. Окрім того, зараз відбувається багато обговорень, і круглі столи відбуваються в Україні, українських істориків, експертів. От недавно була також прес-конференція, і українські історики, які багато років займаються українсько-польськими стосунками, роблять певні прогнози на майбутнє. І ці прогнози, на превеликий жаль, є невтішні. Бо, знову ж, не факт, що обійдеться ухвалою, яка, ну, фактично має роль такої резолюції чи декларації. Бо не виключено, що на 75-ту роковину будуть готувати уставу, а устава – це є закон, і це має дещо, дещо вищу юридичну силу.
Власне.
Окрім того, ми повинні розуміти, що проходить відповідна радикалізація настроїв. Ми повинні розуміти, що у вересні вийде фільм сумнозвісний про волинські події, які будуть транслюватися, мабуть, на екранах там телевізорів чи кінотеатрів в Польщі. І це також може підігрівати цей градус протистояння. Ну і знаєте, дуже ми на початку з вашої передачі говорили, несподівано було це рішення Сейму, чи воно було дещо прогнозоване. Ну, на превеликий жаль, воно сталося. І ми повинні спільно виробляти позиції, як жити після цього. Тому що дійсно стався акт, рішення Сейму прийнято. На превеликий жаль, це 442 депутати. І ми повинні розуміти, дійсно, воно має відповідний сам зміст цієї ухвали є дійсно для України негативний, він є, я би сказав, має відповідний антиукраїнський зміст, і дійсно це є удар в спину від нашого найближчого союзника.
Пане Святославе, дивіться, ну, знаєте, за російським класиком, хто винен і що робити.
Про що робити, ми ще поговоримо. Давайте поговоримо, хто винен. Чи могла українська сторона до цієї резолюції зробити щось таке, щоб ця резолюція не з'являлася, щоб оці настрої, ну, вони частково вони були завжди, так в тій чи іншій мірі, щоб ці настрої не переросли в публічну політику. Чи ми тут допрацювали до кінця, як Україна, як держава?
Ну, ви знаєте, резолюція Сейму прийнята в той час, коли справді ми є в слабкій позиції, коли ми воюємо на Сході і коли нам конче необхідна є підтримка нашого сусіда на Заході і світової спільноти. Чи ми могли щось зробити? Чесно, не готовий сказати, бо знаю, що було зроблено багато. І це було і на рівні парламентів, і це було на рівні уряду, це було зроблено на рівні інтелектуалів, на рівні громадських діячів. І багато осіб, українців, які заангажовані в українсько-польські стосунки, кожен на своєму рівні переконували про те, що такої ухвала є, це не спрацювало.
Ну, не спрацювало.
І тому зараз ми маємо вже жити з тим, що є, проаналізувати, чому сталося так. Бо, зрештою, мені здається, коли ми говоримо про те, чи можна було зробити в останні декілька місяців, півроку, рік, ну, мабуть, було майже неможливо щось змінити.
А може, ми щось не робили з самого початку, з 94-го року чи 91-го?
Власне. А коли проаналізувати всю тенденцію стосунків, то мені здається, якщо б ми зробили більше, але це стосується не тільки сфери, про яку ми говоримо, це, мабуть, стосується цілого закономірності розвитку української держави. Бо якщо б нам вдалося зробити за 25 років незалежності більше в питанні відкриття історичної правди на події українсько-польських стосунків у ХХ столітті, можливо, цього б вдалося уникнути.
Ну, дуже багато експертів апелюють до того, що дуже мало є висвітлення української позиції в польській літературі, науковій чи популярній літературі.
Так.
Адже дуже багато є книжок про, власне, і ви також про це говорили, що виходить фільм, є багато книжок, які висвітлюють оцю радикальну позицію, якби однобоку позицію на погляд на історію з польської сторони. Чи видавалося, чи були спроби видання якихось книжок, власне, на польській мові для поляків, для цієї аудиторії про українську позицію?
Ну, безумовно, ви абсолютно праві, що абсолютно не або досить слабо представлена українська позиція на території Республіки Польща. Це попри те, якщо зайти в будь-яку польську книгарню, десь 20-30 видань завжди є, які присвячені тематиці Волині. Чи це є історичні дослідження, чи це є науково-популярні видання, вони є.
Угу.
Так перекладені дві книжки польською мовою. Це книга Володимира В'ятровича про українсько-польську війну 1942-47 року і книжка професора Богдана Годя. Вони перекладені про цю генезу і розвиток українсько-польських стосунків у ХХ столітті, 19 і в тому числі про волинські події.
В тому числі і про волинські події.
Але дійсно є дуже мало видань, не тільки перекладених на польську мову для того, щоб довести українську позицію до польського суспільства, до польського загалу. Але дуже мало є таких видань в Україні. От якщо зайти зараз в книгарні Львова, Києва, Харкова, Донецька, Я думаю, що знайти видання, присвячені цій тематиці, буде неможливо. І знову ж це є слабкість нашої позиції, тому що мені здається, що за ці останні роки ми не допрацьовували як в науковому плані, бо дуже багато зроблено. Є дослідження і Богдана Гудя, і Андрія Козицького, Миколи Литвина, Леоніда Зашкільняка, Івана Патриляка, Володимира В'ятровича, багатьох інших, але їх є явно недостатньо. Друге питання. Немає як наукової, так і науково-популярної літератури, яку кожен, от, наприклад, якщо б ви як журналіст хоч мали бажання висвітлювати дану тематику, ну вам, мабуть, треба перед тим або в інтернеті, або піти в книгарню, взяти книги і підготуватися до того, щоб мати відповідний багаж інформації щодо даної проблематики. Я думаю, це зробити в Україні є, на жаль, доволі складно. Також ми, на превеликий жаль, не допрацьовуємо як Україна у медійній сфері. Тому що ця проблематика, на превеликий жаль, досить мало цікавить засоби масової інформації. Я розумію, може, я говорю непопулярні речі, але десь констатую факт. І навіть в 2008-2010 році, я пригадую, коли був перший раз, в першу каденцію був секретарем, відповідальним секретарем Державної міжвідомчої комісії, до мене досить частіше зверталися за коментарем польські журналісти, ніж українські журналісти.
Ну, пане Святославе, я думаю, що, ну, на жаль, такий трагічний привід для цього, ну, похмурий привід, але увага, власне, до цієї події, в тому числі і українських ЗМІ, збільшиться. Очевидно, і наша передача є свідченням цього. Я дякую вам за відверті відповіді.
Безумовно.
Дякую за розмову.
Дякую.